Віднині і назавжди я змінюю своє життя на краще. Я слухаю мої афірмації і відчуваю цю зміну в собі з кожною фразою. Мої афірмації ведуть мене у світ, сповнений щастя, здоров'я, достатку. Я відкрита потоку грошей та з легкістю притягую матеріальні блага. Гроші легко приходять до мене. Гроші приходять до мене легко та часто. Гроші вільно циркулюють в моєму житті. Я щаслива, здорова і багата людина. Я щоденно слухаю свої афірмації і бачу, як мої доходи зростають. Я люблю гроші, і гроші люблять мене. Я магніт для грошей. Моя діяльність приносить мені задоволення та успіх, здоров'я та багатство, впевненість та спокій. Я на шляху фінансового успіху і духовного розвитку. Я люблю себе. Я накопичую багатство з балансом і радістю. Моя діяльність забезпечує прибуток, достаток, багатство для мене. Я постійно відчуваю божественний потік благ, що лине до мене, і я вдячна за це. Я щаслива, здорова і багата людина. Гроші течуть до мене в різних формах та з різних джерел. Мої афірмації вселяють у мене впевненість і віру в моє збагачення. Моя підсвідомість – це мій партнер у досягненні успіху. Мудрість моєї підсвідомості охороняє всі мої фінансові справи та вселяє мені правильне рішення. Всі мої фінансові угоди завжди приносять прибуток. Я живу у фінансовій гармонії з іншими людьми. Впевненість та спокій відчуваю я, слухаючи мої афірмації.
Будь-яка проблема закінчується для мене новими можливостями, і грошей від цього стає більше і більше. Багатство дає мені свободу і щасливе майбутнє. Я щаслива, здорова і багата людина. Я завжди досягаю всього, чого прагну. Я обираю думки, які роблять мене багатою і щасливою людиною. Я потужний магніт для грошей. Гроші завжди присутні в моєму житті. Мені завжди вистачає грошей на всі мої потреби, мрії та бажання. Багатство – норма мого життя. Гроші вільно циркулюють в моєму житті. Я насолоджуюсь достатком грошей. Я застосовую мої гроші мудро і для добрих цілей. Я витрачаю гроші з радістю і щедрою рукою для блага мене самої і моїх рідних. Гроші повертаються до мене примноженими. Я купаюсь в океані багатства і достатку. Я живу у світі безмежних можливостей. У мене завжди все добре, і я вдячна за це. Я щаслива, здорова і багата людина. Всі мої бажання здійснюються найкращим для мене способом. Бог любить мене і дарує мені достаток. Дякую тобі, Всевишній, за все добре, що в мене є. Я досягаю успіхів в усіх своїх починаннях. Мені комфортно з великими грошима. Я мудро інвестую мої гроші. Я з радістю даю гроші на благодійність та добрі справи. Я бажаю усім щастя, здоров'я і достатку. Щодня я повторюю мої афірмації і стаю щасливішою і багатшою. Мій вибір – це процвітання, багатство і достаток. Моє фінансове майбутнє у моїх руках, і кожного дня я формую в собі свідомість процвітання.
Мати великі гроші безпечно. Я багата і духовно щедра людина. Гроші – це добре. Гроші – це дуже добре. Я щаслива, здорова і багата людина. І це є так.